Зараз буду морквочку копати. Побачимо, яка вона в мене гарна чи ні. Викопали ми з чоловіком моркву. І що ви думаєте? Дивіться, яка морква. Якого вона кольору. <laughs> Ну, є же і нормальна. Ну, є і ненормальна. Хо. Ну, не знаю. Ну, поросята поїдять. Я ж думаю, її не треба їсти. Оцю, що там. Каротину нема, жовта якась. Чи це сорт такий, чи я не знаю. Ну, було ж в одній пачці. А це стільки якоїсь моркви новомодньої. Ось я її розрізала, в розрізі вона дуже ж такого кольору. Це ужас. Тут ще я не перебрала. Ну, жовту я вже одібрала. Кури мої пасуться. Представте собі. Жовта якась, я не пойму, що мені з нею робити. Ой, <laughs> свиням віддати чи самі їсти. Чи це вона кормова, чи це може такий сорт.